Не можете відкрити коліно. Бачите, відкрили, відкрили, відкрили.
Да-да-да.
Ну, більш виворотності даємо.
Ага.
Так, та складка за це будуть чик-чик, зараз видно.
Мгм.
<laughs> Так.
Так, тут и закончится балетная карьера.
Нормально, нормально.
<laughs> Не начавшись.
Добре, давайте достатньо, але ще, да, ще попрацюємо просто деякі пози.
Достатньо.
Йдіть сюди. Е, давайте на дзеркало, коли ми робимо е, оце. Дивіться, ви ведете не ви очима просто проводите. А вам треба, ну, задіяти ще шию. Так, раз, ви ведете раз, і два, і три, і чотири. Тобто голову подаємо, весь час її контролюємо. І пам, і пам. Е, ні. У вас очі йдуть перше, а потім голова йде сюди, а очі йдуть в лівий кут. Коротше, не...
Кошмар.
<laughs> Це не кошмар. Просто проведіть за руками чітко, подивіться за руками. Про- проведіть.